Обласна бібліотека для дітей започаткувала новий проєкт під назвою «День народження письменника у бібліотеці». Відкрив проєкт чернігівський поет, прозаїк, журналіст та краєзнавець Микола Будлянський, автор численних творів різних жанрів. Микола Георгійович вже багато років живе, працює і творить у Чернігові. Йому він присвятив чимало творів. Зізнається, натхнення черпає з батьківщини, рідного села Держанівка.
Моє джерело натхнення — ті місця сили, де я народився. А місце сили, воно ж дає і крила творчості, воно дає розкрилля людині. <clears throat> А ще в мене бабуся, мати, бабуся, це все, я прожив, так вийшло, що я прожив практично без батька. Він рано дуже пішов, і я його не пам'ятаю, так і зовсім був. <clears throat> То ось ці жіноча любов, знаєте, вона така ніжніша, тоньша, вона мені передалася. І тому я інколи, як чоловік, говорю, мабуть, трошки жіночим серцем, тому жінки мене, може, може більше розуміють.
Мабуть, не можна ні з чим порівняти і виміряти любов, з якою Микола Будлянський пише про рідне село Держанівку, рідну хату, маму, бабусю та односельців. В свій день народження автор ділився з пошановувачками його творчості як цикл «Місто легенд», що ввійшов до книжки «На рушниках натомлених вітрів», переростає в окрему збірку «Земля князів».
У мене така є майбутня книжка, от тут вона, вона буде називатися «Земля князів». Віршами про Чернігів чи про якесь будь-місце ще наче в Україні написали. Я це спробував. Спробував зробити. Зараз зупинився на одному вірші, він, треба буде все-таки піти в монастир, все-таки про Федосія Углицького, тобто святого Федосія. Піввірша написав, а далі він мені не дає поки. Щось десь чи я грішний, чи е, недостойний, ну десь, я думаю, переступлю цей момент.
На святкування завітали колеги та друзі пана Миколи. Приїхали з інших громад області, аби привітати улюбленого автора. Іменинник був щиро зворушений підготовленим сюрпризом. Гості читали вірші, ділилися теплими спогадами та вітали Миколу Будлянського.